Вітаю, друзі! Хочу запропонувати вашій увазі вірш, який особисто мені дуже подобається. Цей вірш називається «Коник». Учора коника спіймала я в траві. Він сюркотав так солодко про літо, цвірчав, чи знаєш ти, що зорі золоті, як падають, то сходять диво квітами. Чи знаєш ти, що сонячний промінчик найтонша в світі всім струна? Живим є кожен мовчазний камінчик. Цвіркунчику, ти ж знаєш, звідкіля. Я дивувалась, слухала, питала, а вітер нас по-дружньому вкривав прозорим та пахучим покривалом, щоб час од нас так швидко не тікав. Бо я частиночка природи, з нею дивлюсь у безкінечне синє небо. Живу в траві та бачу цілий світ. Живу до осені та ніби сотню літ. І ти відчуй, як б'ють в землі джерела, як любо ліс гойда своє гілля. В твоїй душі, мов в дзеркалі, планета. Ось бачиш, там з краєчку я. Мов свічечка світивсь розумний коник своєю піснею надвечір серед трав, що мав початись літній дощик, мені й про це манюсенький сказав.